Довгу річку людей, яка тече більшість каналів та новинних е агенцій. Е кажуть, що військовий заколот. Що це неприйнятно І у Туреччині було чимало військових заколотів у 80-х та 90-х. І нині... Türkiye cumhurbaşkanının ne Bir ilişki söyledi. bu önemli şu anda sloganlar duyuyorum. Також у своїй заяві президент Ердоган заявив, що він не може зв'язатися із начальником Генерального штабу Туреччини. Наш кореспондент у Стамбулі каже, що скоріше за все, це є ця спроба заколоту. матиме сильний опір з боку частини турецького суспільства. Частина людей все ж намагається прорватися до аеропорту багато людей виходять на вулиці. Вони кричать, вони протестують, вони вигукують гасла, розмахують прапорами. Нам ще нам ще доведеться з'ясувати, яка група в армії влаштувала цей заколот. Скоріше за все, це не вся армія. Тисячі людей зараз е, крокують е, у напрямку аеропорту. І Ми чуємо постріли. Ореді білі підімде самда Яраса başlayan Баштеан Ассида і президент Ердоган заявив: якщо громадськість відповість на його заклик, він зробить заяву. Вже чотири години минуло з того часу, коли почався цей військовий заколот. Ви бачите на ваших екранах якраз те місце, де і розпочався розпочався військовий заколот. Військові перекрили рух. Вони заборонили пересування з східної азійської частини до західної європейської частини Стамбула. Поки я вам розповідаю усі ці подробиці, я бачу, як формується група людей довжиною у кілометр, яка прямує до аеропорту. І як ми можемо бачити з соціальних мереж, люди організуються, люди готові до опору, готові виходити на вулиці. Ми можемо казати вже про те, що настрої змінюються. і видається. Що заколот скоріше за все провалиться.